Не видно далеко, там такі трояндочки. Ну що, вриваємося в новий тиждень. Вчора у нас було 12 травня, поминальна неділя. Вчора я нічого не знімала, тому що і Поліна, і Вадим захворіли. Вони зосталися вдома. Зараз приїде авто, потім дознімаю. Так, ну що, продовжую. Щось я починаю вже третій раз, ніяк не продовжу. Коротше, з'їздили вчора ми з Еліною на кладовище, провідали мого дідуся, поклали квіти, цукерки, посиділи трошечки та і побігли додому, бо вдома чекають хворі. Ось, а сьогодні, звичайно, Поліна не пішла до школи. Написала вчительці про те, що вона захворіла. Еліна побігла до школи. Слава Богу, вона почувається набагато краще. Ось. А я збігала зараз у магазин. Полінка захотіла, ну як захотіла, я запропонувала, що треба ж їй їсти якийсь супчик. Вона захотіла саме з фрикадельками. Тож збігала, купила фаршику. І спробую зараз розпочати цей тиждень, хоч щось, хоч трошечки кожного дня знімати, щоб зробити такий тижневий влог про наше життя, буття. І зараз зніму розпаківку. <laughs> Зараз зніму розпаковку того, що я купила, щоб трошечки володіти цінами. Зараз підходжу до нашого будинку, нашого тимчасового будинку. Ось у нас така краса зустрічає. Звичайно, я трохи вчора позрізала. Повезли дідусю. Дідусю повезли півонію. Ну, я так ще там купляла окремо квіти. Так, ну, через хвилинку включусь знов. Ось така краса в нас вже тут розквітла. Це вибирала я рожеві та фіолетові. Це також окремо купляла білі, а це вибирала Полінка. Ось такі красуні гарнюні. Один вже зав'яв, нема кому відірвати. Зараз це зроблю. До речі, все більше і більше розквітає оцей кустарник. Я не знаю, як він називається. А це такі гарні квіти. Його не знаю, чи видно, чи ні, бо мені не видно якось проти сонця.
Всі хочуть уваги, всі потребують уваги, всі щось від мене хочуть. І ось скоро трояндочки у нас також розквітнуть, буде такий красивий кущик. І ось ще одна також багато квітів, бутончиків зав'язалося. Вон такі у нас анютини маленькі квіточки, анютини глазки, як вони там правильно. До речі, ось також бутончики, скоро-скоро будуть троянда. Ті вже відквітли. Ось ще якісь ромашечки зав'язуються. Коротше, так, гарненько, гарненько. Що це? Про щось я останнім часом лякаюсь різних таких різких звуків. Коротше, все, я зрозуміла, йдемо, йдемо. Так, в мене тут підбігла помічниця. Ось зараз все, що ми купили, покажу. Ану, Поліна, де тут оцей чек один? Так, швиденько. Це куриний філейний такий фаршик. Він зараз коштує у нас 129 гривень 97 копійок. Коротше, тут пів кіла на 65 гривень. І купила стегно 4 штуки за кіло 85 гривень. Так, тут у нас 4 штучки, вийшло 100 гривень. Так, все, відкладаємо. І швиденько першу чергу, бо вже всі чекають, хочуть зварити вермишельку. Вже давно у нас не було. Тому вона зараз, до речі, зі знижкою і коштувала нам 31 гривню. Так, за кілограм. Далі продовжую. Купила, взагалі ходила за фаршем і за хлібом першочергове. І, ну, звичайно, за вермишелькою. Такий хлібець, як він тостовий. Так, там шарудять на задньому плані. Так, зараз хвилинку. Так, 13,90. Це зі знижкою, дуже люблять дівчата, тож взяла. Зараз вони щось там по 6 гривень, 6,70, щось таке. Угу, так, правильно. Дуже захотілося з вермишелею, хоча зараз і літо. Ну, захотілося, як то кажуть, якщо дуже хочеться, то треба. І корка 58,90 така зараз. Далі, круасан також був зі знижкою. Поліна дуже захотіла щось солоденького. Як варіант, їй така пропозиція підійшла. Круасан також зі знижкою 50 гривень, 40 копійок. До речі, за АТБовською картою це все майже вийшло ще на декілька гривень дешевше. До речі, ось тут є загальна на 5,10. Ну, щось взагалі-то приємно. Поки зі знижкою купила оце такий корм нашій кіці. Цибулі в нас взагалі не було вже, тож купила. Зараз цибуля скажу, в яку ціну. Де ж ти тут цибулька?
Цибулька, цибулька. Ага, ось. За кілограм 27,49. Ну, я тут майже кілограми взяла. І дуже захотілося, почитала, не купувала ніколи, не пробувала ось такий чайочок трав'яний. Дуже прикольна була суміш, і він, ну, не порошок, як то кажуть, такий. Ну, спробуємо зараз. Хлопці, дівчата хворіють, тож будемо чередувати, заварювати малину, там ще щось. І, так, ну все, оце все в мене вийшло, не враховуючи м'ясо, 323 гривні. Ну і м'ясо 167. Оце така в нас покупочка сьогодні. Відкрила я цей чайочок. Тут такий, звісно, пакетик. У мене ручка невелика, але, <laughs> щоб розуміли, взагалі-то таке собі достала чайничок, зараз заварю чайочок. Але запах неймовірний. Такий запашний чайок, я вам скажу. Супер. Так, ще трошечки. Зараз залью окропчиком, хай настоюється.
Было день рождения, но они с Никитой, ой, простите, они с Никитой
Зварили ось такий фрикадельковий супчик, вже пів кастрюльки немає. Еліна вже повернулася зі школи і готує собі гарячі бутерброди. Сподіваюсь, це додаткова їжа до супчика, а не просто одні гарячі бутики. А Поліна у нас ось так хворіє. Температура в неї трошечки піднялася вже 37,7. Зараз чайок зробила їй. Вона ось так. Хоча уроки вже повчила, да, доця? Угу. Частково, ще трошечки залишилось. А я тим часом ще ось що робила. Зробила такі заготовочки. Трошечки пізніше сюди буду пришивати, приклеювати резиночки. Це ми готуємо такий невеличкий подарунок для подружки. В неї скоро день народження. Поліну запросили. Сподіваємося, що всі до цього часу вже вилікуються. Ось, і зробимо їй ось такі ще подаруночки. І додатково ще зробила заготовки, це для Поліни, такі більш яскраві, на літо. Готую такі заколочки. Коротше, тут ще буде зелений, тут багато ще що буде. Це таке тільки початок. Було трошечки натхнення, тож я вирішила. Тут у мене такий невеличкий Куточок швейний собі зробила, ну, згодом потім покажу. До речі, це подарунок від Полюсі. Ой, ну, так проходить наш сьогоднішній день. Ну, окрім того всього, я, звичайно, ще виконую основну свою роботу, дещо там працюю. Вирішила вийти ще на вулицю трошечки. Погода у нас сьогодні дуже похолодало. Вон там у нас працюють люди на плантаціях. Ось така ще у нас, до речі, у нас вже полуничка з'являється потихеньку. Полінка вже з Еліною їла. Вон, бачу, ще там вдалині також є красненька, червоненька. І вон ще. То у нас завжди Поліна виходить і збирає врожай. А зараз вона хворіє, тому це буде робити або Еліна, або я. Так, продовжуємо нашу екскурсію. Так, тут поливається потихеньку, кукурудзка у нас також, кукурудзка тут потихеньку росте. Так. <laughs> Точно що. Так, картопелька ось така підросла, тут чогось не взійшла, трошечки зовсім. Що там у нас відбувається? Це у нас кабачок. Капустка. Вон ще кабачки. Потихеньку ростуть. Вишня, на жаль, у нас взагалі не пам'ятаю, чи казала я, чи ні. Вишня у нас засохла, на жаль, кажуть, була дуже гарна. Вон ще у нас скільки кукурудзки там. Так, заходимо в тепличку. Тут у нас контактний зоопарк. Ну, муха, як завжди, десь поруч терлується біля мене. Так, от у нас огірочки. Ну, вже показувала, що зривали. Вон ще новенькі висять. Можна вже збирати. Шпинатик підріс. Помідорки такі ще не почервоніли. А редиски вже все. Так що якось так. Погода так холодно на вулиці взагалі-то стала. А? Такі красиві у нас. Як це? Цибуля, чеснок, чеснока, цибуля. Коротше, щось таке. А оце, не знаю, якась квітка така вже вимахала величезна. Так, муха, обережно. Так, десь тут була оця м'ята. Її би пересадити, але це якось квітка ця постраждає. Тож, хай буде. Це така, як у нас вдома була, дуже смачно пахне. Вже, мабуть, показувала. Малинка потихеньку з'являється. О, а це у нас таке вдома ми тільки були посадили. А, якраз не встигли ще насолодитися, як то кажуть. Це одна із моїх улюблених ягід. <clears throat> Тут смородина.
Тут смородина, якась зараза щось не робить. Ну і тут якась полуничка, але тут поки що нічого немає, тільки квітне. Ось тут ближче до трояндочки підійдемо. Ой, щось вона якось, начебто вже все. Щось незрозуміле з нею відбувається, але сподіваємося. А, ось, гляньте, що її їсть щось. Триндець. Але я в трояндах взагалі не розумію. Ти бачив, що тут напала, он, дивися. Так, у нас знов повітряна. Сьогодні, до речі, дуже багато їх, цих повітряних, гучно. Ось, о, дивися, бачиш, що?
Ну, тля надо брызгать.
Тля.
Купи
А це, бачиш, щось таке вже як засихає, начебто вже воно все відцвіло. Ось тлі скільки. Треба завтра сходити щось.
Божью коровки надо ловить сюди.
Ну, давай поприбираємо.
Брызгать надо, блядь.
<clears throat> Так, пішли ще сюди. Ось так меліска підросла. Півник ось буде такий фіолетовий, гарний. Ой, тут трояндочка також є. Якісь квітки вже відходять. А це айвичка. Айвичка, де я хотіла подивитися, що тут у нас. Ні, ну є. Такі квіток було багато, в принципі. І самих плодів також достатньо. А це в нас яблунька така, також рясненька, начебто. Ну, коротше, такі квіти. У мене таких вдома не було. Так, все, пішла я до дитини. Зараз переміряємо ще температуру. Так, поки Полінці стало трошечки краще, температура спала, верніше, я її збила завдяки лікам. Ось знайшла мені тут, підкинула пару клаптиків тканинки, такої бязі. Ось, то вирішила зробити, ну, прорахувала і зрозуміла, що вийде дві наволочки. Тож я вирішила швиденько їх зробити. Єдине, що треба буде трошечки тут додавати. Тобто це не один такий шмат величезний, а декілька. Тож, думаю, зроблю, бо у нас з наволочками не дуже, як то кажуть, величезна, ну, невелика кількість, тому зараз зроблю дві, будуть на заміну. Така тканинка, звичайно, не зовсім за моїм смаком, але ж маємо, що маємо. Думаю, свіженькі, чистенькі, новенькі будуть супер.
Приїхала з Полінкою в лікарню, щоб її послухали, бо кашель становиться сильніший, температура на вечір піднімається, тож зараз, сподіваюсь, нас приймуть і послухають. Вийшли ми з Поліною з лікарні. Слава Богу, бронхіт. Зараз хвилинку, бронхіт. Бронхіту немає начебто, але вона виписувала, як завжди, кучу всього. Ось. І я замість того, щоб піти в аптеку дитині купити, що треба, що лікар призначив, ми зайшли і купили їй босоніжки. Якраз користуючись нагодою, бо саме зараз згадали її, зараз ще, коротше, потепліше, немає в чому дитині буде ходити. В цих дуже жарко, спекотно буде. <clears throat> Йдемо зараз на трамвай, підійдемо, потім я вже куплю.
Четверка уезжает. Ну, ничего страшного.
Не встигли трошечки, да?
Ну, ничего страшного.
Ну, будемо чекати, у нас цілих 20 хвилин буде. Так, зараз покажу.
А что ты такой?
А?
А что ты такой?
А там буде написано зараз. Ось такі босоніжки Поліна собі вибрала. Світленькі. 400 гривень. Якраз там зі знижкою були останні пари. Нам інші трошечки сподобалось більше.
Мам, смотри, какая единичка.
О, який, ну, класний. Нам трошечки інші сподобалися, але, на жаль, вони були настільки впритик. Ну що нам, до кінця літа не вистачить. Вдруг ніжка трошечки підросте ще.
Можно я эту единичку сяду?
Ні, доця. Ні, вона ззаді якась трошечки інша. Бачиш, давай тут чекати. Почекаємо тут свою четвірку, а потім ми що?
Ну, тут
Зайду додому, візьму ще гроші, піду в аптеку. У нас, на жаль, там аптеки трошечки дорожче, ніж тут у центрі є ціни, але треба купити нам для інгаляцій пульмікорт, таблетки від кашлю. Ну і подивимося, що у нас там є. В принципі, можливо, ще якийсь спрей для горла нам треба, бо там закінчується. Що, доця?
телефон.
Так, давай, скільки там? Не написано, скільки хвилин, бачиш? Немає. Коротше, скоріш за все, хвилин 20 чекати будемо ще.
Я хочу топливо.
16 хвилин. Ми в очікуванні.
Ты.
Тобі дать? Телефон не треба?
Проблем. Там как раз сделали они бесплатно.
45 минут. 45 минут бесплатно. С одного телефона заказывать. Алло? Ви ж сказали, що подивитесь номер телефона, я вам сказала. Но я сейчас трамваем приеду додому. Добре. Я куда-то пошла. Завтра и каждый же на свой телефон, это ж это самое. Наркота. Да вы вдвоем, по одному. Оно как-то вы так пошли, знаете, было холодновато, но уже а когда едешь, оно уже ветер, холод. Точно сейчас будет ночь. Я вашу правильно.
Повернулася я з аптеки, ось купила пульмікорт, таких 5 штучок, це 400 гривень. І ось такий аскоріл сироп від кашлю, 331 гривня 50 копійок. Ну, нам призначили трошечки інше, але це аналог, того не було, а склад той самий. Тож сподіваємося швиденько встати на ноги, як то кажуть. Бо лікар сказала, 5 днів оце пропить, і після того до неї за довідкою і можна до школи. Щось вона так впевнена в тому, що ми швиденько одужаємо. Дуже приємні такі прогнози в неї. День почався з лікарні, але сподіваюся, завершення буде більш приємним, тому що зараз на мене воно Олічка чекає, і ми йдемо з нею в театр на виставу «Наші Кайдаші». Я в такому захваті <laughs> від цієї думки, тільки те, що я туди потраплю. Єдине, що мене дуже засмучує, що зараз повітряна і можуть відмінити. Це буде дуже-дуже неприємно. Але сподіваємося на краще.
Сидять, Наташ, чому ми не пішли?
Куди?
В буфет.
Ну, вже сидять, а ми пішли подивимося, що там. Ну, бачиш, люди, як это. Ну, то що ми з тобою? Де тут міста? Ось 11 і 10, ось наші міста.
Залазь.
Дай трошечки.
Блін, ну
Люстру не видно. Ти думаєш?
Гардероб є чи нема?
Не видно. Глянь, смотри на это, не видно. Бачиш, що засвічують, хотіла люстру засняти.
Ага, а тут гардероба нема.
Є був. Зал повний. І на балконах людей куча. Ну, хотіла, щоб великий, щоб повний зал.
Ще не поважають, так? Хоч би якісь аплодисменти.
А він вам поститься. В калюжі боїться втопиться.
Лаврінчику, борщик холоне, синку, мерщій. Ютуб у поміч.
Чесно кажучи, від нервів переплутала з весільним букетом. Але подумала, ну в господарстві же ж лишнім не буде, так що, мамо, ось і все.
Лаврінчик, на вставай закинь.
Моя ж. І по господарству починати поратися.
Коротше, не на ходу моя зозуленька.
Так, думаю, да. Давай сходимо, бо поки туди-сюди.
Ні, хорошо всі отиграли.
Супер.
Молодці.
Емоції. Суперові. Добре. Провели час з Олічкою. Дякую, Оля, тобі за запрошення, за пропозицію.
І тобі за компанію.
Да. Супер. Хоч трошечки розвіялися взагалі. Класна вистава. Весела, головне, що.
Да.
Клас. Супер. Ну, не дочекали зірок, може, вони зараз і вийдуть, але іншим разом.
Показую, що ми з Олечкою заказали собі таксі-трамвай один на двох. Дуже романтично. Так, ну я майже вже підходжу до будинку. У нас по вулиці темно. Взагалі-то до 10 години ліхтарі завжди горіли. А зараз щось. Скільки зараз, до речі, 9 година. Так, 9 година і темно так. Ну, хоча я так іду, нормально видно, це просто на камері темно-темно. Ну, зараз біжу, поміряємо по лінці температуру, зробимо там які процедури. І спатоньки. Сподіваємося, ніч буде спокійною. І новини на ранок будуть кращі, ніж на сьогоднішній ранок.